Скажіть, будь ласка, якось от потрібно розмежовувати, наприклад, держслужбовці, там речниця Держприкордонслужби, народні депутати провладної фракції чи опозиційної, і чи потрібно розмежовувати чоловіки і жінки? Тому що от в мене питання до журналістів стосовно Юлії Тимошенко насправді, тому що ну, вона не є військовозобов'язаною, вона людина забезпечена і вона поїхала відпочити, ну, можливо, там до родини. Тобто для мене трошечки якби не тотожні поняття, наприклад, Микола Тищенко, Юлія Тимошенко. А от як для вас?
Ну, для мене не тотожні поняття Микола Тищенко і Юлія Тимошенко, тому що дійсно, ну, Микола Тищенко чоловік, а Юлія Тимошенко жінка, як мінімум. А, ну, але давайте будемо об'єктивними, це ненормально. Ну, тобто пляж в Дубаях під час того, коли десятки тисяч українців в окопі в, на передовій, ну, і, і гинуть і чоловіки, і жінки. І, тобто, якщо ти просто бізнесмен, то це одна історія. Тобто бізнесмен, ну, роби, що хочеш. Ну, тут теж є питання з точки зору вже скоріше, на що ти витрачаєш гроші. Бо сьогодні там...
Пане Олексію, але Микола Тищенко теж в минулому ресторатор, і в нього явно є гроші. І він каже, що його дружина бізнес-вумен, і в них є гроші. От ви зараз кажете, що треба, типу, якщо бізнесмен, то це одна історія, а якщо ти, ну, не повністю бізнесмен, а як же ж тоді Петро Порошенко, який був на Мальдівах? Він вроді і бізнесмен, мільйонер, але водночас і народний депутат, і президент України.
Ну, я не думаю, що щось тоді додало Петру Порошенку, що він був на Мальдівах. І е, насправді я думаю, що він е, потім точно жалів, що він це зробив. А, ну, але давайте все-таки не забувати, що це було не час повномасштабного вторгнення. Звичайно, що так ми говоримо, що країна вже десятий рік, ну, фактично скоро дев'ять років війні. Однак все-таки, повторюю, що це різна війна. З двадцять четвертого лютого йде повномасштабне вторгнення. Країна напружила всі свої сили. І Петро Порошенко з двадцять четвертого лютого, наскільки мені відомо, ні, ні на Мальдівах, ні на яких інших пляжах не був. А там теж намагається зробити свій внесок в перемогу України, як всі ми. Тому, е, ще раз повторюсь, я не, я б не говорив нічого про бізнесменів, вони самі обирають собі, як жити. Але коли ти себе називаєш народним депутатом України, то це на тебе накладає певні обмеження. І це очевидно. Чи може народний депутат України їхати за кордон? Звичайно, може і навіть потрібно, тому що є парламентська дипломатія. Але чи парламентською дипломатією займалась Юлія Тимошенко на пляжі в Дубаях? Ну, ми ж розуміємо з вами відповідь. Щодо Тищенка, те саме. Тут ще і з Тищенка це все, знаєте, така вішенка на торті. Це те, що він намагався всіх якби обдурити цими ідіотською абсолютно історією, що він зустрічається з виборцями в Таїланді.
То це якесь для людей, ну, робити з людей дурнів. Ну, якщо вже поїхав, то вважаю, що це нормально, ну так так і скажи. Знаєте, я вважаю, що от я от без цього не можу, там для мене це потрібно, я не знаю. Але оце брехати, що ти, значить, там рятуєш якусь українську громаду і біженців, ну це звучить абсурдно і виглядає це, якби ти всіх пошив дурні. Ну, люди не дурні, і тому для людей це обурливо. Ну, а щодо пана Тищенка, давайте не забувати, що це ж далеко не перший з ним скандал. І кожен раз він виходив сухим з води. Коли в Києві був карантин, в Велюрі все працювало. Інші ресторани штрафували, ресторан «Велюр» ні.
Пане Олексій,
Коли в Києві було заборонені масові зібрання, він святкував день народження дружини з салютами.
от правильно, пане Олексію, от ви зараз кажете, от ви правильно кажете, що йому постійно вдається уникати.
І кожного разу з ним все було гаразд.
І цього разу так само. Тобто він залишається з депутатським мандатом. Скажіть, будь ласка, я розумію причини, але чому зараз, наприклад, парламент не може зібратися і ухвалити рішення, яке в даних історіях ставить крапку на депутатстві подібних персон? Я розумію, що є...
Ну, дивіться, дивіться, таку крапку от президент вирішив, от він сказав, що я поставлю крапку і забороню, значить, виїзд всім. Однак, як на мене, це дійшло до абсурду. Там заборонений виїзд жінкам, депутаткам сільської ради. А якщо в неї діти за кордоном, ну, тобто, наприклад, а таких жінок дуже багато, це десятки тисяч людей, це ж не там не сто людей, не триста людей. А якщо народний депутат їде е, з метою парламентської дипломатії, а в наше ж, от, наприклад, коли я виїжджаю за кордон, от я з кінця квітня активно виїжджаю, свідчу в Конгресі С Ш А, Парламентська асамблея Ради Європи, багато інших. Мені далеко не завжди оформлюють відрядження, тому що відрядження – це тільки офіційні якісь події за кордоном. А якщо я їду зустрітися зі своїми колегами в рамках там міжпартійного форуму, а це ну, дуже важливі такі механізми, без яких Україна не буде отримувати ні зброю, ні підтримку. Ну, я не про себе одного кажу, а про в комплексі. А, але сьогодні це кажуть, ні, тепер ти не можеш. Чому? Тому що Тищенко там в, на пляжі в Таїланді. Я за те, щоб кожен ніс відповідальність безпосередньо за свої дії. І коли...
Яким чином? Пане Олексій, от яким чином? От Тищенко, попри скандали, попри те, що трапилося зараз, попри те, що він насправді е, зробив нехороший жест по відношенню до партії, яка його привела, і до того ж таки президента, продовжує залишатися. Він же ж не прийшов, сказав, я покладу депутатський мандат. От яким чином? Тобто,
Ну, він виключений зі складу фракції, наскільки я розумію.
і що?
Він перестав бути заступником голови фракції. Я вважаю, що він має бути звільнений з посади заступника голови транспортного комітету Верховної Ради України. А далі це питання виборців, це політична відповідальність. Він не скоїв кримінальний злочин. Це не кримінальний злочин а поїхати в Таїланд. Це політичне, це свідчення його рівня моралі і
Правильно, а ми не говоримо про...
Так політики повинні нести політичну відповідальність, а вони по сьогоднішній день не несуть. Ви знаєте, я зараз скажу, напевно, крамолу для багатьох глядачів і для себе самої, насправді, тому що я не вважаю, що О П З Ж – це той зразок, на який треба орієнтуватися, але та ж Богословська зараз складає депутатський мандат, написала заяву. Ой, Королевська.
Богословська? А, Королевська.
Перепрошую, Королевська, Королевська, sorry.
Ну, дивіться, тут вже інша історія. Ну, точно, що О П З Ж не треба ставити в приклад. З серпня місяця минулого року у Верховній Раді лежить мій проект постанови, який мав би забрати в всіх народних депутатів від О П З Ж депутатські мандати. Усіх. І не тому, що вони зараз десь, а за те, що вони робили до того, і як вони просто сюди приводили цю біду і, це, і, і, і цю навалу. І чому Путін рвався до Києва, розуміючи, що в нього тут є десятки народних депутатів в Києві, які стануть його кишеньковою маріонетковою адміністрацією. Це треба все просто пам'ятати і розуміти, і це питання національної безпеки, а не того, що Королевську побачили в Дубаї чи її там сина. Не в цьому справа взагалі. Справа в тому, що вони винні і, і мали їм зняття депутатського мандата. Треба розслідувати, що вони робили, чому вони виїхали за кордон за декілька днів до вторгнення, що вони знали, чи наскільки вони зрадники, чи просто посібники е, зрадників. Ну це, е, друзі, от як питання має стояти. Тому це точно, що не приклад, коли врешті-решт через рік, розуміють, що Королевська знає, що зараз будуть забирати мандат. Вже є пряма конституційна підстава, яка називається виїзд на постійне місце проживання за кордон. Там є люди, які вже рік їх нема в Україні, скоро буде рік. Вони повиїжджали всі в лютому місяці до двадцять четвертого числа, а ми до сих пір їх тримаємо у Верховній Раді України. Це навпаки якраз інша історія, як е, є величезне е, ну, бажання використати цих людей, просто їхні голоси, бо зараз вони готові голосувати за все і підголосовують владі в будь-якому питанні. І, на жаль, це стає для владної партії більш важливим, ніж необхідність вичистити з Верховної Ради всіх російських агентів.
Пане Олексію, я вас почула, а тепер давайте до історії, наприклад, з тою ж Плантовською. Скажіть, будь ласка, вам не здається, що ну, людину ж не звільнили, тобто її тихенько перевели в інший підрозділ і, умовно кажучи, сховали, тобто, щоб зараз вона була не на виду. Тобто, насправді ситуація повторюється, яка була до війни, але під час війни, мені здається, це неприпустима річ, коли намагаються справу потихеньку на гальмах спустити. От як такі історії відстежувати?
Ну, ви кажете, ну, сто відсотків ви праві, ну, але я вам скажу, давайте скажемо про історії набагато більші. Давайте згадаємо історію про голову Дніпропетровської обласної державної адміністрації пана Різніченка і мільярди гривень, які отримала фірма, яка належить фітнес-тренерці, як виявилось, близької до нього. Ну, там є беззаперечні докази цього. І після того місяцями нічого не відбувалося.
Тобто він не був звільнений, не був відсторонений. І тільки зараз, вже коли був звільнений його якби куратор Кирило Тимошенко, то разом з Тимошенко полетіла, значить, вся ця команда. А поки Тимошенко був в Офісі президента, значить, все було нормально. І те, що розслідували журналісти, не стало приводом. Це, вибачте, ця історія набагато гірша, ніж історія про одну жінку, яка плутає, хто вона прикордонниця, чи вона кордони України захищає в Парижі. Однак, ну тут я не бачу, да, тобто ми не маємо підстав сьогодні казати, що вона там в когось щось вкрала а, в держави під час війни. А тут історія абсолютно інша, про мільярди гривень, а, і, і ми, очевидно, розуміємо, що мова йде, ну, щонайменше про дуже серйозну підозру в корупції. Я не суд, я не можу сказати, але ну, ми ж всі з вами розуміємо, про що йде мова. І дуже довгий час не було ніякої відповідальності. Чому? Тому що, на жаль, є історії, про які от розмов говорите ви, але я щось сумніваюся, що ці історії прозвучать в ефірі національного марафону. От я не думаю, що ми почуємо там ні про одне, ні про друге, ні про третє, ні про четверте. І це для когось робить відчуття безкарності, що насправді можна робити що завгодно, ну там десь хтось поговорить, а результату не буде. Звичайно, що це погано і так точно не буде. І, і всіх дожене, що називається. Але ну, от ми бачимо, як воно відбувається.
Дивіться, мене ще що турбує насправді, тому що вже є певні відставки, і ми пригадуємо од... дві з них, наприклад, той же ж Баканов і генпрокурор, е... нагадайте мені прізвище, будь ласка, Венедиктова, да? Її за... після того, як звільнили, фактично її винагородили, а Баканов, якому, до якого було чимало запитань, ну, він розчинився, звичайно, але він пішов ні за що не відповівши, вірно? І от зараз історія з Кирилом Тимошенком так само. Е, він написав заяву на звільнення, до нього багато є запитань, відповіді на них немає, і людина пішла. І є питання, звичайно, де він знову винирне, різні версії теорії ходять, але ця людина не відповідає. Є питання, але суспільство не отримує відповіді на ці питання. Чому так стається і яким чином цю хоча б річ унормувати? От що можна зробити? Даруйте, Олексію за...
Абсолютно. Абсолютно, ну, ви правильно ставите питання. Я по Баканову декілька разів з трибуни Верховної Ради, яку знов-таки сьогодні не показують українському суспільству, і що там відбувається, українське суспільство навіть не знає. А я неодноразово ставив питання, а де ж розслідування по Баканову? Баканов не просто, там є різниця. Венедіктова просто звільнена, а там просто, ну, от вважали, що от вона там недостатньо добре виконує свою роботу. Вважав президент, подав на звільнення, вона звільнена.
А Баканов звільнений за порушення статті воєнного статуту, яка ця стаття означає відповідальність за дії чи бездіяльність, які привели до дуже суттєвих наслідків і до людських жертв. Ну, уявляєте собі, ну тобто яка стаття? Це надзвичайно серйозна стаття. Звільнення по такій статті означає, що проти людини йде розслідування, що людина підозрюється в дуже серйозному злочині, ще раз, злочині, щонайменше службовій недбалості або гірше. Однак з того часу пройшло більше півроку, часу провести будь-яке розслідування більш ніж достатньо, а ми нічого не знаємо про результати цього розслідування. І є відчуття, що його взагалі ніякого немає. Ну, я не можу це стверджувати, але я не бачу жодних ні дій, я не чув, що десь Баканова допитують, чи його помічників, чи щось таке. Просто дійсно людина зникла і вже люди забули, що був такий собі Баканов. Однак це був голова ес бе у. І коли ми кажемо, як ворог прорвався через Чонгар, як ворог вдарив по Маріуполю е, з заходу, тобто з іншого боку, де захисники чекали, як ворог зайшов в Херсон, і багато-багато інших питань, ми, ми не знаємо на них відповіді. І це, і це, безумовно, є величезна проблема. Те саме з Тимошенко, коли його звільнили, я зробив пост в своєму телеграм-каналі е, про те, що ну, звільнили, це давно пора, що називається. А тепер ми хочемо знати результати, тепер має бути перевірка і повідомлена нам, там дійсно все добре в тому господарстві, яке він вів, чи там була корупція. І питання, ну тут ще є час, бо Тимошенко звільнений був тільки що.
Ну, я сподіваюся, що ми отримаємо.
І...
Я сподіваюся, що по Кирилу Тимошенко ми отримаємо.
Да, але от по Баканову, а по Баканову це вже вийшло за всі межі. І, і, і просто реально ми бачимо намагання просто поховати цю історію.
Але, Олексію, знаєте, от ми зараз з вами так говоримо, але, можливо, Баканов ні в чому не винен. Тобто, насправді є питання і ми...
Можливо, так можливо, ну тоді це мав би сам Баканов бути те, те саме. Ну, якщо б така стаття, яка каже, що ти таке зробив, зрадив фактично, чи там, ну щонайменше, така службова недбалість, що люди загинули, так ти тоді, ну, так віддайте відповідь, це ж моє чесне ім'я. Дайте відповідь суспільству, я винний чи ні, якщо я не вільний, не винний, так скажіть, ти не винний, це неправильно було таке звільнення по такій статті, ну все, ну давайте тоді так. Але ж ми ніякої відповіді не чуємо, просто ніякої. Звичайно, я не суд. Я не можу сказати, винний Баканов, чи винний Тимошенко, чи там винний Тищенко, чи хто-небудь ще. Але для цього є відповідні органи, які мають дати на це відповіді.
Я вам дуже дякую, пане Олексію, за те, що включилися і озвучили. Я сподіваюся, що нас почули і ми отримаємо відповіді на свої власні питання. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська Солідарність». І ми